Вітаю в мене на каналі. Сьогодні вашій увазі хочу показати ось такий різак для пінопласту, пінополістиролу. Він є електричний. Хто займається будівництвом або утеплював е, приміщення пінопластом, знає, скільки з ось такого пінопласту, такого дрібонького снігу е, літає, коли починають різати. А я таке, такий апарат зробив і зараз хочу показати вам, як він працює. І показати, як, скільки виходить різного роду відходів від пінопласту, коли ріжеш ножиком. Приємного перегляду! Так, але перед тим, як показати, як він ріже, хочу трохи зробити йому маленький огляд. Ось тут йде ніхромовий дріт, тут мідний грубший дротик. І на пружинку, бо при нагріванні ніхрому ніхром сі розширяє і буде провисати. А так стоїть пружинка, ну така досить, досить солідна. Ну і один дріт йде під низом прикручений від ніхрому. І, і звідси йде дріт. І це от таким методом йде на трансформатор, а з трансформатора на це, з понижаючого трансформатора на двісті двадцять. Ну, а зараз вже покажу, як він ріже. Так, як всі знаєте, я вже казав, коли ріжуть ножиком пінопласт, це, причому це тоненький пінопласт, як би ви акуратно не, не різали, все рівно, як бачите, от, лишається отакий мусор. А потім це все літає. А за допомогою такого апарату можна від цього мусору позбутись. От, наприклад, беремо, десь у мене тут вже зараз ось тако прикрутимо. Де були, була планка, до чого різати. На. Так, одна сторона є.
Ось так от і хватить. А якщо є так планка прикручена, включаємо апарат в розетку. І все. Ось. Собі приклали. І без ніякого мусору. Акуратно ріже. Е, Можна вирізати навіть любі форми. От, наприклад, щось таке во незрозуміле зараз виріжемо. Отако. Ось, як бачите. Ну, на, на у кого на що фантазії хватить. А зараз ще хочу показати, як ріже на екструдирований пінопласт. Ось. Як бачите, акуратненький зріз і досить легко. І ніяких, кажуть, <laughs> затрат, лишніх рухів. Якось так, отакий це мій апарат. Може, буде комусь корисно. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.